Привіт, друзі! Сьогодні 13 травня, неділя. І дивіться, скільки на часах. Ми знаходимося на літній кухні. Дивіться, скільки часов. А в 3 часа прийдуть гості. Приїдуть діти, і сваха приїде, і мама з батьком. І ми вирішили трошки попразнувати день народження. А нічого ще не готово. Так що дивіться, зараз будемо робити бистро-бистро колбаски на гриль, якби в сіточки. Приготували тут м'ясорубку. Зараз будемо начиняти. І син готовий на вулиці плов.
Вона гаряча, я попечусь.
Так, поставили казан, щоб нагрівався. Ще горить вогонь крепко, сильно, ще все тільки в початковому вигляді. Прийду пізніше знімати. Так, ось такі получилися в нас сосиски. Чи сардельки, як там називають їх. І встигла я зробити бутербродики. І на часах 2 години дня. Так, друзі, у нас такий стіл у нас получився. Це салатик з хрустиками, з курочкою. Це овочний салатик. Це бутербродики.
А мене нема.
Наша маленька помічниця.
Я п'ю кока-колу і їм м'ясо.
<laughs> І ще приготувався плов.
Да, я плов їм.
Ох, такий. Ще син готовий крилишки. І будемо празднувати. А, чоловік, дивіться, вивішав такий класний ковьор. Святковий настрій зробив. Дивіться, це коврові, напевно, я навіть не знаю, скільки йому років. Отут такий забор. Він так повішав, класно зробив. Сказав, щоб був хороший настрій. Ну, празднуємо. Жаряться сосиски і крилишки.
Купати.
Ой, дивіться, дівчатка, які в мене квіточки виросли вже.
І пиво там виросло.
Дивіться, які симпатичні. Які хочете кольори, такі заманчиві, такі, ну просто красота. Дивитися на них, не надивитися. Серединки такі якісь інтересні вилазять. А цей оранжевий. Красавець. Просто гарненький. Чекаємо гостей. Вже 3 години минуло. Десь там чоловік поїхав за свахою. Зараз всі зберуться і будемо сідати за стіл. Частина гостей вже прийшли. Подарували мені ось такий букет. Да, я його поклала в таку поливальницю. Це ваза така.
Мама, так от я хотіла.
Так як ти хотіла?
Хорошо, доць.
Да. Це моя любиме. Ха-ха.
О, якраз зв'язала.
Я...
Алісочка, і ще й кофточка тепленька, і під попою тепленька. Скажи, як хорошо.
Якби ще чоботи резинові були,
І треба, і треба все слухати маму,
І шапка вушанка.
і можна було б в армію йти.
бачите?
Яку армію?
А тобі треба не чоботи, а берці дитячі.
Надівай цю штуку.
Воно показували хлопці
Привіт!
Привіт!
ці.
Я вичитувалась!
Івано-Франківську, під Івано-Франківськом, який це болото розкисло, і під цими
Уху! Я тебе я боюсь. Невчасно.
Давай ще раз.
БТРами, і що їх там вчили
Давай.
Не вийде.
тут.
А!
Резинові чоботи.
А! Стоп, не так сильно.
Добре, що хоч там було воно то все.
Да, якби не було де взяти.
А!
Що не куплялися.
Стоп! Стоп, стоп.
Не бійся.
Я боюсь.
Так полетить дуже далеко. Да?
Класно?
Ну попробуйте.
Давай, давай ще раз.
Ні, це якщо різко, то може полетить.
Давай.
Давай я запущу.
Зараз, коли будемо ще вітер піднімати, там все.
Бабушка збігає за ним.
Давай.
Дедушку пошла.
Отак, розхитуйся. Да-да, отак, отак.
Опа! І на хату.
Давай, давай, ножками, ножками, давай.
І що тепер?
І що?
Там і на хаті.
Все, не впало?
А просився, сам хотів.
Ото чекати, поки вітер появиться.
О, бач, як в тебе виходить.
Вітер появиться чи що?
Диви, класно. Молодець.
А я, да.
Диви, як молодець.
А класно?
Да,
О!
Я навіть якоюсь мітлою доставати.
молодець. Можна
Якою?
Воно далеко.
літати.
А є якийсь м'яч? Де був м'яч?
Ти маленький акробат.
Ти пошукай, нас пропускав.
А?
Акробат маленький.
Візьми хто все одно пустити.
Я не знаю, Аліса з м'ячом.
Я вже м'ячом знімав.
Ну ладно, ладно.
Аліса, так не грайся, бо береш.
Клас? Ой-ой-ой. Блін.
Дивись, дивись, дивись. Ми ж треба зняти.
Класно.
Можна покатати дальше?
Так, Ніночка.